Всім привіт! Завалялись в мене в закромах радянські чугунні лещата шириною губок сто сорок міліметрів. Колись давно їх придбав під відновлення, але все не доходили руки. Тепер вирішив їх відновити, привести в нормальний вигляд. Лещата мої земляки. У С С Р, якісь три букви, Ч Б У чи Ц Б У Черкаської області. Так, в принципі, вони, стан у них хороший в плані того, що вони ніде не тріснуті, не варені, навіть десяти шарів фарби немає, як зазвичай. Але, звісно, є і мінуси. Немає губок, причому на нерухомій частині хоча б поличка є, а на рухомій частині тут і оцієї полички навіть немає, і різьби всі роздовбані. Але нічого, губки я зроблю. Немає гвинта і гайки. Але це теж не проблема, тому що в тих же закромах є ось такий у мене гвинт в ідеальному стані, може навіть новий. І є ось така бронзова гайка, теж в ідеалі, можливо нова. Вони один до одного підходять, люфтів немає, все прекрасно. Звісно ж, все це так просто докупи саме не з'єднається. Маємо дві проблеми. Перше, невідповідне посадочне в рухомій частині лещат цьому гвинту. Щось будемо думати. Друге, ось така здоровенна діромаха тут під гайку. Незрозуміло, навіть уявлення немає, яка вона тут мала бути. Не так часто я ті лещата відновлюю. Ну і ось моя гайка. І, як бачите, як в ополонці. Ну нічого, щось вигадаю. Займаюся імплантацією гайки. Отже, що я тут придумав? Взяв трубу п'ятдесят на п'ятдесят, стінка чотири міліметри, вирізав два шматочки, повідрізав ось зайве. І вийшло в мене дві такі П-образні детальки, які формують собою прямокутник, який стає ось в це посадочне. Сюди вирізав ось шмат металу, який стане сюди. Все це обвариться. Також знизу тут теж все заварю пластиною. І вийде такий собі вставка-перехідник під цю гайку. Вставив товстий шмат металу. Туди все підігнано. Тепер ось кришечка. Зараз її тут прихвачу в двох місцях по місцю. Потім все витягну, обварю і буде ця деталь готова. Доробив перехідник під гайку.
Ось такий от він має вигляд. Додатково приварив пластину, в ній просвердлив отвір, в гайці нарізав різьбу. Тепер це все збирається докупи ось так. Тут прикручується болтом. І отакий от має вигляд гайка. Тут також просвердлив два отвори і нарізав різьбу під ось таку металеву пластину. Вона не дає гайці випасти вниз. Ось так от гайка вставляється разом з перехідником. Потім сюди прикручується пластина і все, вона на місці. Такий має вигляд все в зборі. Ось наша гайка. Нормально відцентрована. Трошечки тут має люфт для компенсації якихось неточностей. Але я ставив гвинт, пробував, все нормально, все підходить. Трошки, звісно, прийшлося поморочитися з цим перехідником під гайку, але тим не менше все вийшло. Тепер мені необхідно встановити гвинт. Для цього треба зробити сюди перехідник під діаметр гвинта. Якби токарний зараз працював, це було б все швидко і легко, але він розібраний, тому маємо, що маємо. Будемо обходитись підручними засобами. Болгарка, наждачний папір, напилок, і все в нас вийде. Отже, що я сюди придумав? Довго бігав, шукав, щоб у мене є сюди максимально підходяще, щоб поменше переробляти. Знайшов старий швидкоз'ємний патрон Конус Морзе два. І він практично ідеально сюди підходить. Значить, ось цей зовнішній стаканчик практично ідеально стає сюди, трошечки його треба підточити, і він стане. А ось цей стає туди, теж його трошечки треба обточити, і він туди стане. І всередині трошки треба, на пів міліметра треба вибрати, щоб гвинт став плотно. Зараз це зробимо. Завтулив, вийшло все ідеально. Зайве обрізав. Ось вони, шматки. Ось так от воно завтулилося все. Власне, нічого я зовні не зішліфовував, я просто взяв бор, фрезу і шуруповерт і посадочне ось це вибрав зайве, розширив його. Вигриз той зайвий чугун, це посадочне і внутрішнє. Ось він, цей чугун лежить тепер у вигляді пудри. Ось так от я його вибрав зайве, щоб плотно все сюди сідало, і запресував. І вийшло доволі непогано.
Як бачите, багато робіт можна зробити і без токарного верстату. Витягнув цю внутрішню втулку, вибрав на ній внутрішній діаметр тою ж борфрезою, щоб вона сідала на гвинт. Це, звісно, вже було важче, ніж чугун, тому що це сталь і, скоріше всього, вона гартована. Трохи було важче, але зробив. Тепер що я хочу зробити? Цю втулку по ось цій канавці я її розріжу навпіл. Ця частина буде запресовуватись сюди, а цю частину я десь в цьому місці приварю до гвинта, і вона буде заходити в оцю втулку і буде в ній крутитися. Я її або зовні трошки обточу, або тут виберу, то вже як вийде. І це буде в нас фіксатор гвинта. Сюди зроблю нормальну пластину, яка буде сюди прикручуватися, і гвинт буде фіксуватися від зміщення. Розрізав втулку навпіл, більшу частину, як і планував, запресував в рухому частину лещат, ось вона. Тепер маємо такий вигляд. Внутрішня втулка, зовнішня втулка. Меншу частину приварив до гвинта з необхідним зазором. Легенько все це зашліфував болгаркою. Тепер маємо таку картину. Все стає гарно, люфти мінімальні, я задоволений. Тепер необхідно виготовити сюди пластину-фіксатор і переходити до інших робіт з цими лещатами. Виготовив фіксатор, сталь чотири міліметри. Тепер необхідно зробити губки. На нерухомій частині різьба нормальна. Оця поличка є, а ось на рухомій частині ні полички немає. І різьба тут вже не вісім міліметрів, а десять, і теж роздовбана повністю. Тому треба частину зрізати, зробити поличку, просверлити отвори, нарізати різьбу під губку і виготовити самі губки. Відчистив поверхневий наліт іржі на всіх деталях. Також трохи пошліфував ці поверхні без особливого фанатізму. Зараз зроблю попередню зборку. Змастив гвинт, гайку, ще трохи прошліфував це кільце, щоб легше воно оберталося, щоб був більший зазор. Також виготовив губки.
Такі от вони вийшли. Насічки робив болгаркою. Звісно, на фрезерному це було б значно краще. Ну, маємо, що маємо. Спробував легенько їх пригартувати, скажімо так. Розігрівав на газу і охолоджував в маслі. Не думаю, що дуже сильно вони загартувалися, але це і не потрібно. Ну, напилок каже, що трошки таки гартування є. Я думаю, цього буде достатньо. Зараз спробую зібрати докупи. Якщо все добре, розбираю і фарбую. Бачите, крутиться одним пальцем. Легесенько, плавно, одним пальцем. І в той же бік так само. До речі, думав, що тут має бути поличка під губку, але ні, її тут не має бути, тому що я примірявся. Якщо робити тут поличку, то тоді висота губка не стає. Тобто по конструктиву вона тут не передбачена. Тому я легенько його підрівняв, посвердлив отвори, зробив різьбу і все. Ну що ж, тепер потрібно розібрати, пофарбувати і зібрати докупи. Ще довелося попрацювати трохи над цією площадкою, тому що тут після відливки механічна обробка робилася лише, схоже, що лише у цьому місці. А тут всередині, ось на цих краях і на цих, залишилася купа таких всяких шмарклів, залишки, виступи, все таке інше. І воно мішало нормальному проходженню гвинтів, вони зачіплялися постійно за нього. І тут були виступи. Тобто тут механічна обробка цього паза не проводилась. Тому легенько його борфрезою все підправив. Тепер нормально. Закінчив нарешті роботи з цими лещатами. Пофарбував, зібрав докупи, ще ручку цю трохи почистив.
Ось колір такий гарненький, не знаю, камера не передає, мабуть. Тому що насправді це відтінок зеленого кольору такий красивий, а в мене на екрані щось ближче до бірюзи. Не знаю, чи буде вам видно, чи ні. Це я експериментував з кольором фарби для токарного верстату. Отримав не зовсім те, що хотів для, для нього. А для лещат цілком підійде, тим більше колір вийшов гарний. Щоб фарба не пропадала, вирішив пофарбувати нею лещата. Звісно, багато часу я витратив на відновлення цих лещат, так як, самі бачили, не використовував ніяких верстатів, ні токарного, ні фрезерного. Все робилося простими інструментами: зварка, болгарка, шуруповерт і, в принципі, все. Але, як на мене, результат непоганий. Не скажу, що ідеальний, це точно неправда буде, але непоганий. Ну, або скажіть ви, як вам результат, тому що самому оцінювати свою роботу, ну, не зовсім правильно, скажімо так. Ну, щось я розбалакався, давайте спробуємо лещата в роботі. Ось так от вони легесенько тепер повертаються на своїй площадці поворотній. Спеціально я не зафіксував поки що. Ну і спробуємо. Так, ну ось фактично повне розкриття, ще трошки залишилось, але не буду повністю відкручувати. І поїхали назад. Легесенько, одним пальцем, без жодного опору, без люфтів у гвинтовій парі. Все в цьому плані класно. На цьому, власне, все. Чекаю на ваші коментарі з оцінкою виконаної роботи. Було б цікаво почути, тобто почитати думку збоку, скажімо так. Всім дякую за увагу, за перегляди. До нових зустрічей.